Усім привіт, хто дивиться GROWEX Market. Мене звати Анастасія, і сьогодні я вам розповім про найкращий фунгіцидний протруйник на зернові. І це, безсумнівно, Кінто Дуо. І зараз ми з вами розберемо, чому саме Кінто Дуо, адже він найбільш топовий фунгіцид у співвідношенні ефективність та ціна. На відміну від багатьох інших препаратів, він в своєму складі не містить тебуконазол, а це значить, що він не має резистентності та ретардантності, тобто не гальмує ріст посівів. До складу Кінто Дуо входить тритіконазол, це потужний системний триазол, який захищає не тільки насінину, а й приріст. Друга діюча речовина – прохлораз, знезаражує не тільки насінинку, а й ґрунт, в який вона висіяна. І це фішка, яка допоможе вам зменшити ураження насіння, адже якщо у вас в цьому році стерня по стерні або стерня по, по кукурудзі, то Кінто Дуо – це найкращий вибір, адже Кінто Дуо контролює широкий спектр хвороб, наприклад, сажкові хвороби, плісняву насіння та кореневі гнилі. Продається Кінто Дуо у каністрах по десять літрів. Норма витрати препарату від двох до двох з половиною літри на тонну, але буде достатньо і двох літрів. Кінто Дуо однозначно не дешевий препарат, але він того вартий. Скажімо так, вибір на користь Кінто Дуо потрібно зробити тим, у кого планова врожайність шість і більше тонн, адже Кінто Дуо допоможе реалізувати потенціал культури і не призвести до зменшення врожайності культури. А замовити Кінто Дуо ви зможете на GROWEX Market або в посиланні під цим відео, або за номером телефону. А наші менеджери допоможуть вам підібрати найкращий комплекс на протруювання, підібрати мікродобриво та інсектицид. І всі посилання ви знайдете під цим відео.